Чому міністри віддавали гроші Міндічу? Міндіч – це лише кур'єр у системі, де політичні рішення перетворюються на грошові потоки, схеми кришували люди з ес бе у. В цій системі нічого не відбувається без політичного дозволу. Це не корупція, це державна корупційна політика. Вітаю, друзі! Сьогоднішній памфлет на Tsybulko Talk. Чому міністри віддавали гроші Міндічу? Тому що Зеленський. Усе, що ви зараз почуєте, не про Міндіча, не про бронежилети, не про енергоатом. Це історія про одну людину, яка створила систему, де міністри носять чемодани куратору, а детективів НАБУ полює власна спецслужба. Це історія не про збій, а про архітектуру влади Зеленського, де корупція – це не випадковість, а спосіб керування. Отже, міністри платили Міндічу, бо знали, кому вони платять. Коли сьогодні питають, чому міністри віддавали гроші Міндічу, це звучить майже наївно, бо в Україні давно існує відповідь, яку всі соромляться вимовити, вимовити вголос. Тому що Зеленський. Не тому, що Міндіч такий страшний чи впливовий. Не тому, що Міндіч якийсь мафіозі з легендою хрещений батько кіпрських юр, ю, юросіб, а тому, що всі чиновники прекрасно розуміли, Міндіч не головний. І тепер це підтверджує затриманий детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов. Його слова – це не просто цитата, це смертельний вирок для всієї президентської вертикалі. Він лише топ-менеджер. Масштабність, вплив і глибина схем свідчать, є бенефіціари, без політичної волі яких це реалізувати неможливо. Ну от і фахове, так би мовити, спостереження. Причому, що цікаво, що ми ж знаємо, як Зеленський з Єрмаком діяли щодо своїх пропагандистів. Більшість їхніх пропагандистів взагалі є нештатними працівниками чи нештатними радниками. Навіть Подоляк, який, по суті, сконцентрував всю пропаганду в своїх руках, бо, по-моєму, Дар'я Зарівна десь випарувалась з Банкової, навіть Подоляк не є штатним працівником. Не був штатним працівником і Арестович, не є штатним працівником також Лещенко, Серлещ так званий. Тобто це все побудоване швидше на механіці мафії, ніж на механіці держави.
Отже, хто такий Міндіч? Топ-менеджер, не бос, не хрещений батько, а куратор, дрібна шестерня в великій машині, ім'я якій Офіс президента. Міндіч – це лише кур'єр у системі, де політичні рішення перетворюються на грошові потоки, а грошові потоки на лояльність. Натяк детектива очевидний. Бенефіціар сидить не в Кабміні. Детектив не називає прізвищ, бо його били й переслідували ті, хто має монополію на насилля. Але його натяк настільки жирний, що ним можна обмазати стіни Банкової. Бенефіціари, політична воля, масштабність. В країні, де силовий блок контролює одна людина, де всі потоки проходять через одну приймальню, де кожен міністр спершу дивиться не в закон, а в очі куратора, називати ім'я зайве, бо воно й так написано на всіх документах, які потрапляють у смітник після вісімнадцятої нуль нуль. Андрій Єрмак – людина, яка вже давно функціонує як неформальний прем'єр, головнокомандувач, начальник ес бе у, прокурор, суддя, як ми бачимо, голова тіньового департаменту фінансової лояльності. Магомед Расулов прямо каже, схеми кришували люди з ес бе у. І ці слова виривають останній шматок маски, зривають останній шматок маски з обличчя. Схеми кришували співробітники політичного крила ес бе у під покровительством Малюка та його соратника Дуки. А хто керує ес бе у? Формально президент, фактично Єрмак. В цій системі нічого не відбувається без політичного дозволу. Ніякі двісті мільйонів, ніякі бронежилети, ніякі контракти з Енергоатомом. Коли ес бе у бере під контроль накриття детективів НАБУ, це не корупція, це державна корупційна політика. Політична корупція, що маскується під вимушені компроміси під час війни. Найогидніша частина – риторика Банкової. Коли Зеленський виходить і повторює: ми воюємо, не час сваритися, згуртованість, єдине ціле, всі недоліки ми розслідуємо, рано чи пізно, пізніше, ніж колись. Але це вже не комунікація, це шантаж суспільства війною. Бо війна – це головна скрепа, яка утримує Зеленського у владі і, відповідно, утримує суспільство від протесту. І ця риторика, до речі, давала можливість Єрмаку та Міндічу працювати як військові менеджери корупційних потоків. Хтось працює для фронту, хтось працює на війні, а хтось працює війною.
Бронежилети і Умеров. Моральна катастрофа Банкової. Записи НАБУ – це холодний душ. Бо коли ти чуєш, як міністр оборони Рустем Умеров погодився з Міндічем на закупівлю китайських бронежилетів, які прострілюються, ти вже не можеш знайти прийменників, тільки емоції. З'ясовується, Умеров тиснув на державного оператора тилу, бо так просив Міндіч. Контракт уклали. Бронежилети барахло, не те, що нижче стандарту, вони небезпечні. І лише експерти Міноборони відмовилися підписати смерть українських солдатів. А Умеров погодився. За це раніше генерала Марченка кидали в СІЗО, бо звинуватили в неякісних бронежилетах. Хоча потім усі ці погані бронежилети Марченка пішли на фронт і врятували життя бійця. А Умеров? Умеров сидів, мовчав, посміхався і летів собі в Стамбул. Чи є тут склад злочину? Можливо. Чи є тут моральний злочин? Однозначно. Бо коли міністр оборони ставить вимогу куратора вище життя військових, він не міністр, він вирок для держави. Бо, нагадаю, армія – це і є держава, це найголовніший інститут держави. Де тепер Умеров і чому він боїться повертатися? Умерову доведеться пройти допити і не один. Всі записи НАБУ – це не чутка, не джерело в телеграмі, а пряме документування. Йому доведеться пояснити, чому він виконував вказівки Міндіча, чому тиснув на державного оператора тилу, чому був готовий допустити на фронт смертельний мотлох, чому безпеки, безпека солдатів не стала стоп-сигналом. Найголовніше, що саме він пообіцяв Міндічу і що отримав взамін. Бо якщо буде доведено вигоду, то це вже не службова недбалість, це пряма корупція в умовах війни. І тут постає, чи повернеться Умеров в Україну добровільно, чи знову по нього посилатимуть когось із офіцерів Головного управління розвідки. Політична відповідальність вимагає його негайної відставки, юридична допиту, моральне вибачення перед країною і перед військами. Але мораль у цій системі те, що першою викидають в смітник під кабінетом босів. Велика тінь Єрмака, механізм, а не людина. Єрмак не випадковість у цій історії, він її сердечний центр. Один з детективів НАБУ під протокол говорить: я займався документуванням схем, які кришували співробітники Ес Бе У, політичне крило. Ес Бе У тисне на НАБУ, Ес Бе У переслідує власних детективів, Ес Бе У керує корупційними операціями в Енергоатомі, Ес Бе У забезпечує захист Міндічу. Це вже не корупція, це державне піратство, легалізоване політичною волею Банкової. Бо тільки один кабінет в Україні має право віддавати накази Малюку – кабінет Зеленського. Тому, коли хтось питає, чи знав Зеленський, хто такий Міндіч, Відповідь одна: знав, бо саме так він будує систему. Принаймні його бізнес-досвід безперервно базується на участі Міндіча. Антикорупційна чистка, яка неможлива без знищення Алібаби. Політичного мається на увазі, не фізичного. Сьогодні всі говорять про антикорупційну чистку, але давайте чесно, яка чистка можлива без звільнень? Міндіча, ну, його, він телепортувався, але ж він не був функціонером в державі. Він був, він був просто особистим другом і подільником Зеленського, без жодного функціоналу в державі. Всіх міністрів, які йому носили чемодани, у е, стріч, ну, в матеріалах фіксації фігурує п'ять міністрів. Ну, всіх керівників силових структур, що дахували цю схему. І головне, Андрія Єрмака, бенефіціара політичної волі. Це все одно, що проводити боротьбу з корупцією в часи Януковича, звільнивши начальника ЖЕКу номер дванадцять, але залишивши Сашу стоматолога при своїх ділах. В цій історії Міндіч – це не схематозник, це дзеркало, у яке ми не хочемо дивитися, бо в його обличчі ми бачимо реальну структуру влади Зеленського. Страх, лояльність, чемодан, захист Ес Бе У, політичний дах Офісу президента. Це і є Алібаба Єрмака. Фіналізуємо. В країні війна, і ми не можемо дозволити, щоб фронт оборони держави був слабшим за фронт оборони корупції. Останнє опитування КМІС показує, що корупція урівнялася із російською агресією в ранжуванні найбільших проблем України. Бо коли корупція стає політичним рішенням, вона вже не шкодить бюджету, вона вбиває людей. Тому головна антикорупційна реформа не в САП, не в НАБУ, не в Кабміні. Вона починається там, де закінчується терпіння суспільства. І сьогодні українці ставлять одне питання. Хто такий Міндіч? І чому він втік з України? І чому його ніхто не зупинив на кордоні? І відповідь вже не потребує жодних розслідувань. Всі стрілки вказують на Зеленського.